Пів одинадцятого ночі. П'ю молоко. Ходила ще вечором в магазин, ще взяла молока. Зазвичай беру одновідсоткове, а це раз запропонували взяти це, бо те вже таке. Закінчувався термін придатності. Взяла таке смачне, смачніше, ніж одновідсоткове. 40 гривень. Літр. Хоч десь літр. Так. Читала коментарі, але надати відповідь в коментарях повноцінну я не можу, тому що це або треба писати, знаєте, таку ленту, да? І то я не все можу написати, тому що є такі слова, які YouTube просто може цей коментар навіть не пропустити. Тому зачитувати сам коментар я не буду, зараз сама собі просто нагадаю. Так, про харчування. А, мені здається, що ви худнете від переживань. Ні, ніколи не худла. Не знаю, це добре чи це погано, але ніколи. Проблема з вагою – це в мене, як сказати, пожиттєве. Пожиттєве я себе стримуюся. Навіть як би я там не харчувалася, да, я все рівно старалася якісь робити дні там, без солодкого, без мучного. Тому що якби я жила, да, все життя на повну катушку, то я б до 200 кілограм би роз'їлася. О, для мене це легко. <clears throat> Ситуації були різні. Був 2016 рік. Вага в мене тоді була десь приблизно 100, 105, отак десь, 104-105. Померла мені близька людина, це моя бабушка, та людина, яка мене виховала. Стрес для мене був дуже великий. В повному такому, знаєте, як такому капітальному, да, стресі я прожила десь 1,5 року. І за ці 1,5 року я, звичайно, що і поправилася. І поправилася я тоді непогано. Далі, з такого, що великого, да, коли почалася війна, а 28 лютого 22 року помер мій тато у віці 56 років. 2 березня йому мало б виповнитися 57. Не дожив він там 2 дні. Війна, помирає тато. Це стрес, ну, це дуже великий стрес. Похорони. З грошима тоді взагалі був тупік. Чоловікові зарплату не виплатили за 2 місяці, зовсім ні копійки. Грошей у нас як таких не було, да? Не схудла. Навіть і на 100 грам не схудла. Тільки почала поправлятися. На тоді в мене вага була десь близько 110 кілограм. Рівно за рік я набрала 16 кілограм. Якось так. Це з таких, що, да, самих таких от, ну, в моєму житті великих таких стресів. Так же само, ця осінь, що була, ця зима, що була, я також була дуже на великому стресі. Дуже. Я не схудла. Я в стресі, я навпаки набирала. Коли я трішки з нього виходила, да, я розуміла, що так діло не годиться.
Я починала трішки, да, там знову якісь підраховувати калорії, робити якісь або інтервал, або трішки там прибирати хліб, солодке. Тому що тільки от мене починався стрес, в мене починалася паніка, я дуже багато їла. Особливо дуже їла багато солодкого. Не те, що прям дуже, оце тільки чоловік позвонив і каже, все, сьогодні на виїзд, да? Але це вже там пізня, да, година, там, скажімо так, 11, там, вже нікуди ж я не піду. На ранок я встаю, одягаюся і йду, скупляю цукерки, тістечка там або торт, різне печиво, вафлі, неважливо, я набираю цілу торбу. І оце скільки я там, да, без зв'язку, допустим, наприклад, з чоловіком, я жру. Не було в мене ні разу, щоб я отак, як зараз, да, наскільки стійко тримаюся. От якщо, наприклад, взяти травень місяць, да, як я почала, в мене пішло 10 кілограм. Апетит у мене був. Я не знаю, якби мені хто сказав, що я буду їсти за трьох людей, я їла, як не знаю, мене чоловік менше їсть, чим я тоді їла. Їла як за двох чоловіків, як не більше. Тому що я з'їдала це, могла взяти там більше там кілограм або навіть трішки більше, там, да, курки той самої, запекти, це все за день з'їсти, плюс овочі, сиру кисломолочного багато, багато, ще млинців, ще могла й десерт. І це я отак їла, їла, їла. І тоді я не стресувала. Ні, ну звичайно, ну, стрес він завжди, знаєте, як. <clears throat> Ну, це був не той стрес. І при цьому ще і, я вважаю, схудла непогано. Рахувати це багато чи мало? Ну, є випадки, коли люди за 3 місяці худли на 30 кілограм, і в них вага була всього-навсього 80. А в мене таки за 130. І я ще і склонна, як схильна до отьоків, до набряків. До набряків. Тому я вважаю, що це нормально. Звичайно, буде такий період, вага стане, тому що навіть я, де я брала інформацію? Кое-що купувала, дивилася, да? Кое-що я просто дивилася людей в інтернеті, Інстаграм, Тікток, Ютуб. Чому не можна цю інформацію, да, наскільки розкласти по поличкам і отак донести швидко? Да? Коротко, швидко, щоб і ясно, і людина це впитала. Хтось може, да, там, ну, я так не можу, я не знаю. Я сама не могла, я скільки що прошукала інформацію, я скільки всього прочитала, скільки всього, знаєте, як. І тільки десь приблизно через 2 місяці, розумієте, в мене склалася оця вся картинка. Що треба їсти, коли треба їсти, скільки треба їсти, навіщо це робити, про цукрозамінники, про какао, про яйця. Це все шукувалося, я його те, що говорили, я його перечитувала, я його видивлялася, я його аналізувала. Це ж не так, що воно просто неможливо за один день, там, за 5 хвилин, да, там, чи за 10 у відео. Його неможливо все вкласти, те, що вкладалося в голову, да, декілька місяців. Так, це я сказала. Щось я ще хотіла сказати. Так, зараз на паузу поставлю. Все, згадала. Писали, що... Зараз. Щоб лікар прописав таблетки, щоб я могла спати, бо це ненормально. Ні, це, звичайно, ненормально. Людина вночі повинна спати. Тут, ну, навіть без... Це вже навіть доказано, це, ну, це доведено 100%, що людина має лягати там приблизно хоча б об 11, так, і вставати там, щоб 7-8 годин було для сну. Чому в мене зараз не так? По-перше, це те, що за чоловіка я чекаю, да? А друга причина – це те, що я Як от зараз, наприклад, да, пише повітряна тривога і шахіди. Десь уже по району крутяться. Сквозняк, мабуть. Вже, бо тоді як ці і шахіди бахкали, і ракети. Як ракета, то взагалі все порозчинялося. А як шахіди, то ото так двері трясло. Я вже коли десь якийсь сквознячок, уже починає тіліпати. І тому вночі я, особливо після того, як ще й ракета поруч впала, а в квітні і шахід цей також недалеко від дому впав, то я взагалі ночі боюся спати. Я боюся проспати, якщо я вип'ю якихось ліків, я засну, а ліжко в мене стоїть прямо під вікном. І більше десь лягти в мене немає. От що ще страшно. А ця ж ситуація, що з цією ракетою, що впала, і що шахіди літали. Я ж мамі телефоную, у мене мама живе на другому кінці міста. Я телефоную мамі. Ніхто трубку не бере. Я знову набираю, вона трубку не бере. Я вже подумки, там уже все. Я вже подумала, там не знаю що. Потім таки бере сонна. Алло, кажу, що ти як? Вона каже, що ти хотіла? Каже, я сплю. Кажу, ти що, нічого не чула? Каже, та, каже, я щось чула, типа, крізь сон, бо я, типа, випила таблетки, в неї почалася алергія і герпес. Герпес, да. І їй прописали таблетки, але від цих таблеток хочеться дуже спати. І тому мама каже, я випиваю таблетку, я всю ніч сплю, каже, я просто, каже, я щось там чула, ну, каже, піднятися і взагалі, ну, розкумаритись. Вона каже, ну, я не змогла. Тому, а в нас скільки було, да, по місту якихось таких пригод, да, назовемо так би, тут не дуже люблять, коли такі слова дуже багато часто вживають. Так, ну ладно. І якщо щось десь траплялося, то десь ну, приблизно в цьому районі, де живу я. Тому спати вночі мертвим сном якось дуже, скажімо так, і не хочеться. Краще бути якось хоча б, ну, щоб хоча б сховатися там чи в ванну, да, чи на крайняк, я вже вирішила. Я вже навіть і сумку зібрала. Воду, ключ від підвалу, кое-що там вже позбирала, на той случай я більше, якщо напишу, що шахеди, ракети, як тоді 12 шахідів написали, ще й ракети, і все, що написали в телеграмі, все збулося. Я вже вирішила нічого не сидітиму, не чекатиму, я вже піду в підвал. Фіг з ним, що там темно і страшно на дворі, вже якось перебіжу. Але ще раз таке пережити я не готова. І тому напитися таблеток і заснуть, це для мене ще один, знаєте, як уже така фобія, як ото павуків бояться, бо я павуків дуже боюся. І навіть коли про них думаю, мене вже так, знаєте, підтіпує. І тепер, коли я думаю, о Господи, о, оце така <laughs> нервова система в мене зараз.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Оце така нервова система. Особливо після... Не було. На початку ще війни скачала, потім видалила. Не було. Це я злякалася. Фух. <clears throat> Ну, сируха. Я ж кажу, те, що було ото в суботу, із суботи на неділю в ніч, після того оце отаке. Десь хтось чихне перне, і все.
Це злякалася. Фух. <laughs> Да. Молоко п'ю холодне, кашляю, а люблю страшне холодне молоко. Тепле молоко не люблю. Хоча колись пила. Також було таке колись однією зимою. Не могла ночами погано спати. Пила тепле молоко з медом. Не знаю, не завжди, але інколи допомагало. Так, цей повітряною тривогою. О, збив взагалі всі думки. Так, що ще? Що ще розказати? Я ж кажу, збив всі думки. Ну, сирнула капітально. <clears throat> Я вже ось це записувати почала. Ой, бо ти раз також говорила, забула й про фрукти сказати. Ну, зараз вже не буду, бо вже опять скільки часу. Це я так до ранку не спатиму, можу до ранку сидіти ліпати, тільки ж воно просто нікому не нужне. Так. А, про волосся. Блін, я ще ж ходила, оце ж купила фарша. У мене фарш є, але він заморожений, і молока взяла. І ще й на дворі. Достала ж люстерко із сумки, да? З жіночої. Ще дивилася і на дворі ж. Все дивилась, ну менше. Таки ж не фарбувалася дуже давно. А сивини то менше. Там, якщо що, є відео, я знімала. Сивини то поменшило дійсно. Отак. Щось я ще. Так, ну та ладно, бо це я ж кажу, це буде дуже довго. Бо я вже й молоко допила, але я ще сьогодні їстиму. Це ще не все, тому що. Ні, я пізніше ще поїм, тому що я ще довго не спатиму. Треба ще буде чим займатися, якщо в підвал не прийдеться йти. Бо я ж кажу, після того, ну страшно. Да, бачили, яка реакція. Ой. Ой. Так. Так що, що хотіла сказати, це те, що коли я стресую, я не худну, я навпаки поправляюся. Але зараз при цьому харчуванні, що зараз? Це в мене перше, це в мене вообще взагалі вперше в житті, що я на нервах і я не жру. Немає жору, немає. Я от вечором поїла, да? Не тому, що там, ну, треба ще. У мене вже просто почався фізичний голод. Не отут, просто почався вже фізичний. Як фізичний, а вже тут підсасувати почало. Оце вже я зрозуміла, все, я іду їсти. Організм мій хоче їсти, а якщо він хоче, я його кормитиму. Так що, там ще про калорії, ну, все, це я зараз не буду. Бо я ж кажу, це буде дуже-дуже довго. Все, що хотіла сказати, я ж можу ще раз повторити. Там, де стрес, у мене був жор. Зараз у мене стрес, але в організмі. Ну, звичайно, ми не будемо брати оце там, коли якісь уже здвиги, розстройства йдуть психіки. Це зовсім друге, про це навіть говорити не будемо. Я ще, слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу. Все. Всім гарного дня чи ночі, хто коли дивитиметься. І всього саме найкраще.